Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Слід не боятися Москву, бо та все одно ніколи не залишить нас у спокої, чи йтиметься про вхід до НАТО, членство в цьому альянсі, чи клястимося в любові до балалайок, перепрошую, Україна і Грузія мають стати 30-м і 31-м членом альянсу, тобто мається на увазі після 29-го Чорногорії, яка на днях стала членом Північно-Атлантичного блоку. Саме це зауважила напередодні перший заступник голови Верховної Ради Ірина Геращенко. Ну а спікер парламенту Андрій Парубій зазначив зі свого боку, що треба на законодавчому рівні закріпити положення про те, що членство України в НАТО є пріоритетом зовнішньої політики держави. Парубій нагадав, що у Раді зареєстрували відповідний законопроект, і він є сьогодні на розгляді у Верховній Раді. От зараз у Києві 15:41, і можливо, що сьогодні депутати встигнуть його ухвалити. Ну а тим часом у Росії не приховують своєї мети не допустити членство України в НАТО, а деякі західні політики надають президентові Росії Володимиру Путіну фактично право вето на можливе приєднання України до Альянсу. І от зараз в ефірі Радіо Свобода ми спробуємо поговорити про те, Україна попри Путіна до НАТО. Чи реальний цей шлях? І будемо це робити з політологом Володимиром Фесенком, гостем нашої студії. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Також до розмови долучиться скайпом колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України генерал Ігор Романенко. Бачу, ви теж є на зв'язку, пане Ігоре. Вітаю і вас. Сподіваюсь, нас добре чуєте. Вітаю.
Я вітаю вас і телеглядачів.
Ну а передусім наведемо повну цитату у соцмережі Facebook першого заступника голови Верховної Ради Ірини Геращенко. От вона вчора прокоментувала перспективи членства України в НАТО, наскільки це реально і що заважало раніше от цьому шляху, крім протидії з боку Росії.
Я вважаю катастрофічною помилкою Німеччини і Франції не надання Україні і Грузії плану дій щодо членства у 2008 році. Тоді Москва отримала перемогу над нашими євроатлантичними прагненнями тільки тому, що не було справжньої єдності еліт в цьому питанні, і це стало аргументом для Берліна і Парижа, які вагалися. Маємо спокутувати цю вину, цей гріх перед українцями і зробити все, аби Україна стала членом НАТО. Не боятися роздрочити Москву, бо та нас все одно ніколи не залишить в спокої. Чи будемо ми йти до НАТО, чи присягатимемося в любові до балалайок. Україна і Грузія мають стати 30-м і 31-м членами НАТО. Перший заступник голови Верховної Ради Ірина Геращенко.
Ну от пана Володимира, це слово, на відміну від моєї колеги, яка зачитувала думку Ірини Геращенко, ніяк не міг вимовити. Справа ж не в балалайках. Справа в тому, що для Путіна важливо, щоб Україна ні в якому разі не йшла, скажімо так, зі сфери впливу України. Зараз Путін дав інтерв'ю відомому голлівудському режисеру Оліверу Стоуну, режисеру, який останнім часом не фільми знімає, бере інтерв'ю Віктора Януковича, самого Володимира Володимировича. І Путін знову і знову наголошує: Україна має бути нейтральна, ну натякає. Більше того, навіть є дані, витоки, про це ми поговоримо дані, що це може, нейтральність України, І гарантії не вступу до НАТО бути однією з умов навіть врегулювання на Донбасі. То що, є можливість України, минуючи Путіна, все ж таки наближатися до НАТО?
Знаєте, ну, по-перше, нейтральність вже була. І, на жаль, вона і багатовекторність на той час, вона, на мій погляд, спрацювала.
Багатовекторність. При Кучмі.
Та ще при Кучмі. Да, на той час вона була можлива. А десь років 5-7 тому скажімо так, обидві сторони геополітичних, два геополітичних центри впливу, і Росія, і Захід, почали нас тягнути кожна в свій бік, причому нічого не гарантуючи. І, на жаль, це одна з причин тих конфліктних подій, які спалахнули і в 13-му, і в 14-му роках. Але у нас був нейтральний статус, і він не врятував нас від конфлікту з Росією, не врятував від анексії Криму, тому сам по собі нейтральний статус, на жаль, нічого не гарантує. Історичний досвід про це теж свідчить. Свого часу Бельгію, наприклад, не врятував нейтральний статус, вона стала жертвою німецької агресії під час і Першої, потім Другої світової війни. Тому те, що каже Путін, ну, насправді <laughs> нічого не гарантує, але що треба мати на увазі? Тема вступу України до НАТО є параноїдальною ідеєю для Путіна. От він на це дуже агресивно реагує. За словами багатьох російських колег, з якими я спілкувався, і от в цьому році, і раніше, майже всі кажуть, що одна з головних причин російської агресії в 2014 році – це параноїдальна ідея Путіна, що після перемоги Майдану Україна обов'язково вступить до НАТО.
І в Криму будуть нібито американські вояки.
Да.
Нібито.
І саме тому вони пішли от на такі різкі кроки, як анексія Криму, потім підтримка сепаратистських мятежів на Донбасі і так далі.
База буде нібито.
Ну і взагалі на гібридну агресію проти України. Але ситуація насправді набагато складніша. От це російська позиція. Її треба просто мати на увазі. Знов-таки, нейтральний статус нічого нам не гарантує, але варто уникати, скажімо так, ситуації, коли ми самі будемо дратувати росіян червоною ганчіркою, і це може провокувати їх на додаткові агресивні дії. Я прихильник гнучкого, спокійного руху в напрямі НАТО, який, на мій погляд, буде більш раціональним і більш ефективним. Чому більш ефективним? Тому що на сьогодні, от внаслідок такої параноїдальної агресивної позиції Росії, на превеликий жаль, багато західних країн, зокрема і Німеччина, і Франція, вони дійсно в восьмому році припустилися помилки.
ПДЧ не надавши.
Деякі експерти вважають, що якщо б тоді дали ПДЧ, Незважаючи от на таку позицію Путіна, можливо, не було б грузинської війни, ну, російської агресії в Грузії, можливо, не було б подій 13-14 року у нас. Але це все-таки вже фантазії в жанрі альтернативної історії. Але на сьогодні ситуація така, що є дві теми, по яких Захід, це є частина американських політиків і багато європейських, побоюються, скажімо так, переступати як червону лінію. Це надання Україні летальної зброї, а друга тема – це от якраз вступ України до НАТО. Вважають, що саме це може спричинити новий спалах російської агресії. І щоб цього не робити, от краще хай залишається все як є. Таке статус-кво.
То це Путін переміг тоді виходить?
Ну, я думаю, що це не перемога, це скоріше така тактична рівновага на сьогодні. Він не зміг зупинити рух України в бік НАТО, і співпраця України з НАТО розширилася за от ці останні 3 роки. Скажу більше, от це важливо, підтримка в громадській думці змінилася на бік НАТО. Якщо до подій 2014 року 20% приблизно підтримали вступ України до НАТО, зараз майже половина. А якщо рахувати від тих, хто буде брати участь в голосуванні на умовному референдумі, більшість проголосує за вступ до НАТО. Але це не гарантує нам членство. Оце треба розуміти. На превеликий жаль, скажу іще одна остання теза. Є навіть така проблема, яку розуміють зараз і в країнах Балтії. Коли йдеться про Росію, не факт, що НАТО може застосувати статтю 5, тобто колективна самооборона. От таки, да, така проблема теж існує.
У разі нападу Росії.
В будь-якому випадку нам все рівно треба співпрацювати активно з НАТО і рухатись в цьому напрямі.
І долучаю, як я обіцяв, ще одного учасника нашої програми до розмови Ігоря Романенка, колишнього заступника начальника Генштабу Збройних сил України. Пане Романенко, ви як вважаєте, Україна свою частину шляху до НАТО за ці роки війни проходить? Чи зараз тут не до НАТО, тут головне витримати зовнішню агресію?
Я думаю, полагаю, що проводячи дуже серйозну роботу безпосередньо в Збройних силах України, в силових структурах, що вступ до НАТО – це події і робота не тільки Збройних сил України чи силових структур, а це робота всього державного апарата і суспільства. І я погоджуюсь з тим, що ситуація змінилась з 2011 року, коли, значить, за НАТО було 15-20%, а проти 60-66, навіть такі показники. А зараз навпаки, за стало до 60, а проти 15, 20, 25 по різним соціальним опитуванням. Тобто суспільство, люди самі побачили, що, на жаль, не працює нейтралітет, який у нас був, і що ми отримали, не працює здача нашої ядерної зброї, Будапештський цей документ не спрацював. Тобто треба шукати можливості до колективної безпеки, але в першу чергу в тих умовах, яких зараз є Україна, треба мати надію і в першу чергу на самих себе. І тому, безумовно, зміцнюватися і просуватися семимільними, як кажуть, шагами вперед.
Пане Романенко, ну от кажуть, дійсно, українська армія нарешті показала, що вона взагалі існує через чверть століття після створення незалежної держави, так чи інакше дає відсіч агресору. Але водночас, при всьому героїзмі українських воїнів, навіть ті, хто добре налаштований до України, констатують, що насправді озброєння здебільшого радянське, методи командування теж здебільшого радянські, то може бути такий член НАТО, як Україна, з таким от рівнем розвитку Збройних сил взагалі. Ну не зараз, а навіть через 5 років, через 10, трошки помріяти, якщо.
Я вважаю, це, я не знаю, експерт чи хтось висловлював таку думку, представник СМІ, але це песимістичний підхід до оцінки ситуації, яка зараз відбувається. Тобто з 94-го року, коли ми почали проводити спільне навчання з НАТО, і, до речі, Україна була одна із активних держав і Збройні сили, втілена програма заради миру натівська, приймали майже всіх ученнях, які проводили НАТО, тобто такий активний член цього союзу по такій програмі. Але зрозуміло, якщо на протязі майже 24 сторіччя бюджет був десь на 1%, щоб було від валового внутрішнього продукту на безпеку держави, то що у нас були коливання з одного боку в інший, від колективної безпеки до нейтралітету, потім навпаки, то швидко зробити зміни ми не можемо. Є відповідна програма до 2020 року безпосередньо в Збройних силах і в державних структурах. І я думаю, що ми її виконуємо, якщо не почнеться більш там широкомасштабні дії. Але питання у тому, що вступ до НАТО був держав, я би так сказав, сугубо своє погляд на це, що які були гірше підготовлені, чим зараз підготовлена Україна. Я це підкреслюю. І таких держав було декілька. Але політичні обставини вимушили весь Союз цей піти на те, щоб прийняти. Ми мали можливість в 2008 році, і сьогодні тут декілька разів про це говорили, помилилися керівники Франції і Німеччини, і тепер вся Європа, весь світ несуть от таку важку відповідальність за цю помилку. Обама 8 років тому прийшов в свою каденцію до президентства і на початку її вів розмову про те, що можна було Росії віддати вплив всіх Радянських республік, крім Прибалтики, і щоб видати до впливу Росії всього, що ми отримали, що отримала Європа і весь світ. На жаль, помилки держав, розвинутих держав світу, вони мають дуже важкі наслідки. І Україна ці наслідки має на собі в вигляді вже трирічної війни.
Дякую, пане Ігоре. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода скайпом був колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України генерал Ігор Романенко. Я звертаюся до гостя студії Володимира Фесенка. Правда, маленьку ремарку собі дозволю, наскільки я пам'ятаю, такого прямого з боку Барака Обами, такого пропозиції Путіну віддамо вплив на всі країн Балтії, такого.
Ні, такого не було. Да, були переговори, але розділу сфер впливу не було. Була спроба перезавантаження стосунків з Росією.
Але не настільки. Але ж Обама, звісно, це колишній президент, а от нинішній 45-й з його заявами, взагалі, перспективи НАТО як такого з Дональдом Трампом.
Да. Ну, з Дональдом Трампом ні в чому не можна бути впевненим. Я думаю, що він ще сам не знає, як він буде бачити розвиток НАТО далі. Але по деяких позиціях Трампа Україна вже відповідає, скажімо так, <laughs> стандартам НАТО. Взагалі, от я два слова про стандарти НАТО, це важливо. Для того, щоб претендувати на вступ до НАТО, ми маємо реформувати нашу армію, наші збройні сили на основі стандартів НАТО. Це планується до 2020 року. Оце, скажімо так, домашня робота, яку ми маємо виконати. А далі вже дійсно ми можемо або формально, або неформально фактично вийти на високий рівень співпраці з НАТО. Але де ми вже відповідаємо підходам Трампа?
Так.
<laughs> Ми вже витрачаємо там за різними оцінками, ну, до 5% ВВП.
В понад 2,5 рази більше норми для членів НАТО у 2%.
Да. Да. А він зараз наполягає на тому, щоб всі країни НАТО витрачали не менше 2% ВВП.
Так, принципово.
А ми витрачаємо навіть більше.
На оборону.
Да. Ну, безумовно, це вимушена ситуація, пов'язана з конфліктом на Сході, з російською агресією. Але все рівно тут якраз до нас претензій, наприклад, з боку Трампа не було б. Я думаю, що якщо б Трамп, я сподіваюся на це, якщо він залишиться президентом і приїде до нас в країну, я думаю, він побачить, як ми ставимось до оборони, до розвитку Збройних сил. Я думаю, що це додасть поваги до України, до наших Збройних сил. Але вже зараз от сам процес реформування, модернізації українських Збройних сил, він якраз пов'язаний з НАТО, з активною співпрацею з НАТО. І найбільш боєздатні наші підрозділи, які продемонстрували це, зокрема, під Авдіївкою, на Світлодарській дузі.
Уже своїм досвідом діляться.
Да, це якраз ті підрозділи, які пройшли навчання разом з інструкторами країн НАТО, і ці інструктори визнали, що вже і натівські військові можуть чомусь повчитися у нас.
Чомусь повчитися в українському. От, пане Володимире, як я вже зауважив, ще такий аспект. НАТО, перспективи членства в будь-якому разі, навіть за найбільш оптимістичного сценарію, України шансів в найбільші роки стати членом Альянсу немає, об'єктивно кажучи. А от Чинник врегулювання на Донбасі. Зараз все більше вкидань, якщо їх так назвати, є з боку російських деяких політичних експертів, далеко не останніх, про те, що чинник гарантій з боку України не вступу до НАТО може бути одним із козирів, щоб Путін, можливо, все-таки пішов з Донбасу. От про це російський політичний експерт Валерій Соловей, який неодноразово демонстрував непогану обізнаність кремлівськими справами, заявив в інтерв'ю радіо «Эхо Москви». Отже, цитата Валерія Солов'я.
Проблема Донбасу має своє технологічне рішення, яке здатне влаштувати всіх – і Україну, і Росію, і ЄС, і головне населення Донбасу. Це введення міжнародної адміністрації, особливого перехідного періоду, відновлення Донбасу і через 5-7 років проведення референдуму саме на цій території, як жителі визначають свій статус. Цілком очевидно, що там повинні перебувати міжнародні миротворчі контингенти, і вони повинні контролювати кордон. Я не виключаю, що Росія з цим погодиться, якщо ми отримаємо деякі гарантії, пов'язані з ненабуттям, абсолютну гарантію ми отримати не зможемо, України в НАТО, скажімо, протягом 15 років. Радіо «Эхо Москви», політолог Валерій Соловей.
Пане Володимире, невже можна допустити, що Путін залишить Донбас?
Значить, я добре знаю цю позицію, я нещодавно навіть спілкувався з паном Валерієм, зокрема, і на цю тему. Значить, важливе зауваження. От цей план, який він озвучив, ну, це таке міркування, скажімо так, на майбутнє. Він сам припускає, що це можливо буде, коли буде інший російський президент.
Ага, навіть так.
Навряд чи це станеться за часів Путіна.
Така дрібничка Солов'єм не була зауважена в цьому інтерв'ю.
Да. Ну, да, коли отак неформальна розмова, він більш відвертий, да, він взагалі вважає, його позиція така, що Росія зараз стоїть перед загрозою серйозної політичної кризи на найближчі 2-3 роки.
Угу.
Да, і от якраз в рамках цієї кризи може відбутися зміна влади, що Росія неминуче має помиритися з Заходом заради своєї модернізації. І от однією, скажімо так, складових цього замирення може бути обмін Донбас на НАТО. Ну, мораторій на вступ до НАТО України, да, в обмін на повернення Донбасу.
Угу.
А я, між іншим, так от, ну, скажу, це не зовсім жарт був, да, зондаж я б так назвав. Я сказав російським колегам: хлопці, добре, а якщо інакше, давайте подивимось, пофантазуємо. А якщо інший варіант, мораторій на вступ до НАТО в обмін на повернення Криму.
Ну.
Оце, я вам скажу, тут, це, я розумію, як би мене тут критикували за це в країні, але це був тест для росіян. Більшість колег, да, ні, це неможливо.
Крим наш, без варіантів.
І от це зайвий раз доводить, що всі ці домовленості, оборудки навколо НАТО, вони не спрацьовують, розумієте, да. Якщо Росія не хоче йти назад, навіть от в питанні Криму, да, то які гарантії по Донбасу? Нема таких гарантій, на жаль.
Да, тому я б спокійно до цього ставився. Цей варіант можна розглядати, про це можна домовлятися, але я думаю, що якщо Росія хоче миритися з Заходом, вона і так може погодитись на компромісний варіант повернення Донбасу.
Без теми НАТО.
Да, навіть без теми, да. По НАТО вони теж будуть ставити це питання, але не стільки перед нами, скільки перед західними країнами. І тут вже знов-таки ми залежатимемо від позицій впливових західних країн.
Позиція впливових західних країн. Колишній вже президент Франції Оланд фактично відкритим текстом десь 2 роки тому сказав, що Путін має право вето на вступ можливої України до НАТО. Така позиція поширена сильно? Значно?
Ну, дивіться, я думаю, що це такий цинічно-раціональний погляд на ситуацію. І тут і Оланд, і Саркозі, який от був під час російсько-грузинської війни, тут позиція незмінна, на превеликий жаль. Подивимося, як буде Макрон дивитися.
А Трамп як подивиться на це?
Можливо, і Трамп далекий від цього. Я думаю, що у нього поки немає з цього приводу, і в залежності від стосунків з Росією, можливо, це буде мінятися.
Далекий. Маємо, на жаль, завершити.
Да. Головне, ніхто не може обмежувати наш суверенітет, де, в якому союзі ми маємо бути.
Дякую вам, пане Володимире, за участь в цьому ефірі. Гостем студії Радіо Свобода політичний експерт Володимир Фесенко провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.